Всім привіт! Сьогодні я буду готувати скумбрію мариновану. Для того мені буде потрібно одна скумбрія пів кілограма, цибулька ріпчаста, або одна середня, або три таких малесеньких, або скільки ви забажаєте, якщо любите ще цибульку мариновану, то можете більше собі взяти. Маринад. Мені буде потрібно для маринаду вода 250 мг, лавровий листок одна штучка, перчик духмяний 5 горошин, перчик чорний горошком 10 горошин, гвоздика 5 штучок, перець мелений чорний пів чайної ложки, коріандр горошком пів чайної ложечки, сіль 2 чайних ложки, цукор пів чайної ложки, соняшникова олія 2 столових ложки, оцет яблучний 2,5 столових ложки. Налила в таку риночку води 250 мг звичайної питної і ставлю на газ, нехай кипятиться. Як закипить, я буду додавати всі ті спеції. Скумбрію. Скумбрію я почистила всередині, все тут забрала. Така жирненька та скумбрія. Всю ту плівочку чорну, все то позабирати з середини зовсім, щоб вона чистенька була. І порізати на шматочки. Тим часом, поки вода буде кип'ятитися, я буду маринувати в такій мисочці. Я складу сюди ту скумбрію і поріжу цибульку півкільцями. Вода закипіла, сиплю ті спеції, лавровий листочок, тут є гвоздичка, коріандр, чорний перець і духмяний. Тепер додаю пів чайної ложки ще меленого перчика, чорного, потім 2 чайних ложки солі і маленька гірка, пів чайної ложечки цукру, оцту яблучного, 2,5 ложечки столові.
І 2 столові ложки олії соняшникової. Має покипіти одну хвилинку і виключити, і потрібно буде остудити. Маринад вже покипів, я відставила, він буде охолоджуватися, а тим часом беру рибку і ту цибульку, трошечки так от всередину запихаю ту цибульку між рибку і накриваю кришечкою і поставлю в холодильник, поки маринад буде остигати. Маринад остиг, я заливаю ту рибку тим маринадом. Так трошки попритискаю і знов накрию і ставлю на добу в холодильник, щоб вона промаринувалася. Пройшла доба, скумбрія дуже гарно промаринувалася. Дуже всім раджу. То вже я не перший раз готую, і воно завжди виходить смачно. Не за дуже пересолена, ну дуже до смаку така. І це дуже добрий рецепт того маринаду. Можете ним залити і оселедець. Виходить дуже смачно. Дуже всім раджу. Так що готуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити наступні мої відео. До зустрічі!